Привіт! Чомусь хочеться сказати привіт, друже Бобер. Не знаю, звідки ця фраза. Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео в чудовому парку міста Швецингена ми розберемо з вами Lebenslauf і Bewerbung. Я зроблю порівняння. Будь ласка, під відео напишіть ваш досвід, оскільки просто круто і неймовірно. Зараз багато е, з вас звертається до мене на консультацію, каже: Лена, скажіть, будь ласка, як його писати, оскільки ми були на курсі в джоб-центрі і там було не про що. Це не моя оцінка, це ваша реакція. Ви кажете, мене не навчили, мені не показали. Тому ми з вами розбираємо, і часто і ви плачете, і я з вами разом плачу з того, що там написано. Тому я зараз порівнюю ці два документи і сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Я це побачу по вашим коментарям або по вашим лайкам. Як ви завжди знаєте, обмін енергією – це саме класне, що ми можемо зробити. Тому використовуйте мій мозок, звертайтеся до мене за консультаціями, і я вам допоможу. Я два роки працювала інтеграційним тренером. Що я робила? Я писала з безробітними людьми, ці Lebenslauf, я писала Bewerbungen, я була на тренерських курсах, я супроводжувала людей скрізь по всім соціальним організаціям. Тому мій досвід зараз я вам за п'ятнадцять хвилин розповім. По-перше, що таке Lebenslauf? Це ваша біографія. Вона має бути короткою. Нікого не цікавить, куди ви пішли, куди ви не пішли. Lebenslauf пишеться, є в інтернеті стандарти, але ви берете шапку. Це означає ім'я, прізвище, національність, рік народження, одружений, стільки-то дітей, пункт, фото. Дівчата і хлопці, сама велика фотографія. У мене таке відчуття, що ви не на роботу влаштовуєтесь, а на сайт знайомств приходите. Там же ж отако сидять, ода отако, оці всякі пози. Ви куди влаштовуєтесь? У мене до вас запитання. Ви маєте показати, що ви крутий професіонал. От, наприклад, я зараз е, сижу, пішла в парк записувати відео, я собі там просто одягнута. Але коли я хочу влаштовуватися на роботу, я маю себе продати. Це означає, моє фото має показувати мою професіональність, а не які в мене гарні губи, зуби і все остальне. Тому ви робите Bewerbungsfoto. Це частина вашого тіла. Це ніяких на кріслі я сижу. Дівчата, які мені присилали фотографії, ми з ними про це говорили, no go взагалі. Фото тільки таке, яке зроблено професійно. Е, наступна штука – це, е, значить, у вас є такий момент, як schulischer Werdegang, тобто де ви навчалися. Притом, воно починається з вашого актуаль-, актуального останнього закінчення університету. Тобто я би написала, що я вчилася в Кам'янець-Подільський державний педагогічний університет. Рік, фах, все. До того в мене стоїть школа. Старокостянтинівська загальноосвітня школа, рік, таких-то ступенів і номер школи. Все.
Далі, у вас написано Berufliche Werdegang, тобто ваші професії, ким ви займалися, чим займалися. І ви пишете, приблизно пишеться, наприклад, там остання ваша робота, тобто в хронологічному порядку. Нікого не цікавить, що ви робили двадцять років тому, цікавить, що ви робили п'ять років тому. Тому обов'язково пишуться цифри. Перше, п'яте, дві тисячі, давайте, двадцять другий, да, тире, перше, п'яте, дві тисячі двадцятий. Обов'язково дивіться на цей пробіл, на рисочки. Не може так бути, які я бачила Bewerbungen, там рисочки немає, там щось якось хай буде. Як в тому анекдоті, там ще на помідорчики. Немає такого в німців, все має бути круто і красиве. І це не важливо, чи ви влаштовуєтесь на роботу прибиральниці, чи ви менеджер. Це ваше лице, це ваша біографія. Якщо у вас там біографія така, наче вас тягали по всьому городі, вибачте, і кава ще там стоїть зверху, ну, то це показує вас. Е, обов'язково, знов-таки, дату написали. Не треба писати там, наприклад, травень двадцять п'ятого, ну, придумайте якісь там цифри. Його ніхто не буде реально перевіряти, чи ви там справді працювали з першого п'ятого, а не з десятого п'ятого. Але це має стояти. І що ви пишете? Ваші професії. Отут починається, давайте почнемо, порнографія повна. Якісь професії, е, керівник. Який керівник? Чого керівник? Якого від... Ну, людина дивиться вашу біографію. Я читаю. Фірма «Сонечко», керівник. Ким ви там керували? Яка у вас посада? Е, що ви пишете про вашу е, професію, да? Де ми з вами зараз говоримо? Тобто ви працювали в фірмі е, Астра. Так, от зараз у мене, наприклад, Астра Директ. Фірма Астра Директ. Ви пишете посаду, е, хто там, наприклад, е, Abteilungsleiter, е, Logistik. Пишете кома, пишете місто і все. Тобто має стояти назва фірми, ваша посада і місто, де ви працювали. Більш нічого. Я бачу в багатьох, чим ви там займалися. Це нікому не потрібно. В Lebenslauf не пишуть, що ви там керували, що ви там організовували. Це все ви напишете у вашому Bewerbung. Будь ласка. А, понімаєте, коли я працювала з шефінею, я її от питала, кажу, слухай, а як мене взяли на роботу? Наприклад, я сама писала свій Lebenslauf, я його не тільки Lebenslauf, а й Bewerbung. Вона мені сказала, понімаєш, через мої руки проходить, ну, як е, персонал-шеф, тобто через нього проходять сотні людей. Вона каже, мене має щось зачепити. От уявіть, вона передивляється оце все, людини має щось чіпанути, щоб вона захотіла вас знов побачити. Це як на першому побаченні має хімія якось між вами е, функціонувати. І е, коли ви пишете, все має бути красиво.
Знов таки, не пишіть зайвого. Все зайве ви зможете розповісти під час Bewerbungsgespräch, під час того, коли вас запросять. Не пишеться, що ви там робили. Що наступне? Ви пишете Fort- і ем, Weiterbildungen. Це також окрема частинка. Наприклад, що я робила? Да? Я робила е, psychologische Berater. Я психологічний консультант, в мене там іде і е, Elternberatung, Burnout-Prävention, Paarberatung. Це все, що я вивчала, це мої теми, тому я їх і пишу. Я це зробила з такого-то, такого-то року, і в мене, виходить, це в Німеччині робила. Е, все. Далі, в Lebenslauf що ви пишете? Ви пишете Sprachkenntnisse, дуже важливо, оскільки ви пишете там українська, російська, в кого Muttersprache, в кого ні, English. Ви пишете in Wort und Schrift або mit Wörterbuch, ем, або User там використовувати. І е, важливим є абсолютно всі мови. Наприклад, цими мовами я і зацікавила свого роботодавця. Далі. Якщо у вас є права, якщо це релевантно для вашої посади, обов'язково пишете в будь-якому випадку права такої-то категорії. І можете навіть написати власна машина, це також для певних посад. Навіть ті самі, хто прибирає, або розвозити пошту, або ще якісь такі кур'єри, це дуже є важливим. Або якщо ви по смінам працюєте, також в два часи, дві години ночі десь в селі глухі кути заїхати є важливим. І останнє – це інтереси. Тепер ваші інтереси мають відповідати а, тій посаді, на яку ви записуєтесь. В принципі, інтереси нікого не цікавлять, ну, можете написати на велосипеді катаюся, книжки читаю, хрестиком вишиваю. Ну, інтереси вони там ні про що. Тому е, ваш Lebenslauf має бути написаний чітко, конкретно, щоб людина бачила. І е, згадуйте роки, згадуйте будь-яку дрібничку. Хоча, так, щоб посміятися, всі українці, з якими я проводжу консультацію, вся консультація починається: «Добрий день, я бухгалтер, але двадцять років тому я е, отримала освіту, але ніколи не працювала. Взагалі-то я працюю як е, вчитель». Думаю, ви себе взнали. Тепер про Bewerbung. Bewerbung в нас, знов-таки, цікава штука. Дівчата до мене зверталися, які написали десять Bewerbungів, двадцять, тридцять, і кажуть, в нас нічого не вдається. Кажу, добре, давайте читати, що ви там пишете. І людина прочитала мені той Bewerbung, і я кажу, давайте зараз розглянемо цю вашу е, заяву з точки зору роботодавця. Я сижу, мені потрібна робота. Верні, люди на роботу. Тепер давайте так, оці всі Leihфірми, до речі, наприклад, у нас є B A S F, це потужна велика фірма, і вони деякі групи а, професій, вони з ними навіть напряму не спілкуються, вони використовують от саме ці Leihфірми, оскільки в B A S F немає часу, щоб е, займатися пошуком обслуговуючого персоналу, скажімо так. Там ті, хто їздять, електрики, Reinigungspersonal, там якісь ще інші посади. Тобто вони і використовують ці Leihфірми. А якщо хтось там менеджер і там високі посади, вони вже з ними напряму спілкуються. Тому Є дуже важливий такий момент, щоб ви зрозуміли, що в своєму Bewerbung ви маєте написати те, що зразу зачіпить людину. Я, наприклад, коли писала заяву, я сказала, що я розмовляю українською, англійською, німецькою, англі... російською, плюс я розумію польську, оскільки я знаю українську, трохи турецьку. Тобто це було тим, що я сказала, це допоможе мені спілкуватися з клієнтами, а якраз багато безробітних є тих, хто, ну, скажімо, мають Migrationshintergrund, іноземці. Тобто це було моїм плюсом. Або я сказала, що я сама пройшла шлях інтеграції в Німеччині, і я знаю, що це таке, я емпатична людина. Оце зачепило. Тому ви маєте не писати «Доброго дня, я український біженець. Коли я приїхала з Маріуполя два роки тому, ми жили там, а жили там». Це нікого не цікавить. Там має бути конкретна чітка інформація, чому ви саме та людина, яка має зараз отримати цю посаду. Що ви пишете? По-перше, перше, що ви пишете, це звідки я знаю про цю посаду. Ви можете сказати, що е, в джоб-центрі мені порадили звернутися до вас. Ви можете сказати, що е, коли я хотіла зміни в своєму житті, я почала шукати на цю посаду, і я вас знайшла. Потім, що є саме важливе, ви пишете про фірму, чому вона вам подобається, ви її хвалите. Знов таки, перше побачення, ви побачили чоловіка і намагаєтесь його похвалити, або ви побачили жінку. Ви кажете, що мені подобається ваша фірма, оскільки ви такі круті, ви вже існуєте тридцять років, і за цих тридцять років ви ще не обанкротилися, ви ще стоїте, це означає, щось, напевно, у вас є, хтось там такий розумний, хто вас тримає. Або ви кажете, ваша фірма пропонує круті робочі часи, а я якраз потребую, бо я мама двох дітей, і мені подобається, що я можу працювати з восьмої години до чотирнадцятої, коли мої діти в садочку. Або ви кажете, мені п'ятдесят років, я круто можу працювати з другої години дня до десятої вечора. Тобто ви пишете, що саме вас зачепило. Ви робите комплімент цій фірмі і показуєте свою зацікавленість. Оскільки, як колись моя подруга казала, яка була на сайті знайомств, до речі, я зараз проводжу семінар про знайомство, тому в мене в голові от тема. Вона каже, господі, в мене стільки тих побачень було, я вже не знаю, з ким я йду, я навіть подивилася, як його звати. Тому а, ви маєте знати, як звати вашого партнера, що це за фірма, і хвалити її. Наступне. Е, чому ця посада є для вас цікавою? Ви сказали. І ви пишете, а, чому ви саме можете там працювати. Ви розказуєте, що, наприклад, у вас є освіта, або ви в Україні мали своє підприємство, свій бізнес, у вас є багато досвіду, і ви хотіли б через це працювати в цій фірмі. Або вам подобається ця команда, тобто ви щось шукаєте, що показує фірмі, я зацікавлений і в мене є знання. І робіть упор на знання, на досвід. І наступний пункт – це ваші особисті якості. Тут Beispiel, е, на- zum Beispiel, да? Наприклад, я сказала, що я розмовляю на скільки там, чотири мови, плюс деякі знаю. Я сказала, що я сама пройшла інтеграцію. Ви можете сказати, що мене цікавить життя в Німеччині, мене цікавить ця професія, вона для мене нова, я хотіла її вивчити. Мені подобається вчити мову в колективі. Я завжди хотіла, от дівчатки в мене були на консультаціях, вони кажуть, я завжди хотіла продавати, по-моєму, вона в Єві продавала. Не по- Може, ви мене і бачите зараз, да? От вона каже, я працювала в Єві консультантом. І ми з нею на консультації розбираємось, кажу, слухайте, Росман, е, Rituals, е, Д М, тобто Drogeriemarkt, магазини, які саме для вас. І ви кажете, що це була моя мрія, я себе тут бачу, я взагалі. Тобто ви описуєте свої індивідуальні якості і саме важливе сказати, що ви можете працювати в команді, що ви флексибельні, що ви е, ну, не, не один в полі той самий воїн, але ви працюєте в команді. Що я ще так написала? До речі, як завжди, вдячна за ваші лайки, оскільки я готуюся, в мене бумага для того, щоб я записувала структуру свого е, відео. І е, важливим є отакий маленький нюанс. Ви пишете, я, е, якщо ви працюєте і змінюєте зараз роботу, то ви пишете, що ich habe Kündigungsfrist drei Monate. Drei Monate, да? Я можу звільнитися через три місяці, або я можу починати роботу з першого нуль сьомого. Це треба сказати. Е, потім ви не пишете уяву про гроші чи ще щось, це все йде е, beim Vorstellungsgespräch. І ви пишете, що я е, буду вдячна чи вдячний вам за запрошення на Vorstellungsgespräch. Да? Oder ich stehe Ihnen zur Verfügung unter der Woche von vierzehn bis siebzehn Uhr, наприклад, бо ви працюєте. Ем, тобто ці нюанси є дуже важливими. Чітко, коротко і ніякої води не лити. От як я в своїх відео можу похвалити себе, бо так і є. Я ніколи не лью воду. У мене йде чітко п'ятнадцять хвилин, але я вам дала інформацію, яку, наприклад, я прожила за двадцять років. Е, через це, що вам корисна інформація, будь ласка, пишіть коментарі, як ви пишете ваші Bewerbungen, Lebenslauf, діліться порадами, забігайте до мене на Фенікс, моя група у Фейсбуці, під відео є посилання, вона закрита, щоб не ходили мені ніякі крокодили. Ми там спілкуємося позитивно, даємо одне одному поради. І як завжди, я буду вдячна, якщо, наприклад, вас цікавить певна тема, ви мені пишете в приват, і я роблю відео. От такі справи. Потрібна приватна консультація, записуйтесь, он же жаби в мене почали співати. Я пішла насолоджуватися цією чарівною п'ятницею. Вам бажаю гарного часу. Побачимося на моєму каналі.